Ну, ще ні.
Bonjour, madame.
Виїжджаємо з Іспанії.
Іспанія, оле.
І тут,
Jest kontrola jakaś.
бачиш, і зараз буде контроль, як маль. Так, пройшли ми контроль, не перевіряли нас. Пропустили, то вже Франція.
Nie.
Це ще Іс...
Bakos.
А, то ще Іспанія. Табакос. Бо таке, як в Іспанії сигарети то коштують приблизно чотири євро, то у Франції одинадцять євро. І на виїзді з Іспанії везде табакоси. Франція нас зустріла сонечком. Гарна погода сьогодні. І краєвиди теж. Гори, їдемо до моря, але треба купити інтернет спочатку. Так себе. Дитинка наша нам спить. Малюнька. Заправляємо дизель. Самообслуговуюча каса. По-французьку. Єлі розібралась. Але погода дає. Таке відчуття, що на мотоциклі їдеш. На дворі десь тринадцять, о, тринадцять градусів, я не можу розмовляти. Ну, самі дивіться. Просто неможливо. Тут повинен бути пляж. І нам, бачите, літа... літають там везде. На тих штуках. Але погода — це кошмар. Така вона весняна Франція. Тут стоїть кемпер. Я не знаю, як вони тут стоять. Тут завозить. Я не можу камеру тримати. А тітюнька тут сплюшкає. Так, малютку.
<laughs> Так виглядає, коли на дворі дощ і сильний вітер. Ходором ходе, як на кораблі. Погода жахлива.
Jej to cieplutko, dwanaście stopni.
Їдемо собі десь по серпантинам за Марселем Франції.
Długo tutaj już ma.
Це так виглядає не туристична Італія. Дороги немає почти.
Nie, to źle, to nie. Nie, nie. Więcej, więcej.
Шили трохи.
Jakbyśmy bardzo chcieli, to byśmy zatankowali samochód.
Угу.
A, widzisz? Tu.
Lesz egy sima, ami lesz,
Tiszta, sima?
nem, lesz rajta a fokhagyma.
Uh-huh.
Azt, az csak sima fokhagymás, az anyu, anyu éve.
Uh-huh.
Jó.
Szia, Laci! Szia! Szervusz!
Anyunak teszünk rá. Puha.
Te voltál, nem én?
Czosnek.
Majd megmondom, hogy...
Czosnek czuję.
Да?
Mondd neki, én voltam. Aztán én a bűnös vagyok.
Ja, engem leszidnak.
Ja.
Akkor a másik lesz.
Доброго ранку. Ми у Венгрії вже їдемо додому. Тут дороги, звісно, ужасні.
Idziemy źródeł termalnych szukamy.
Ну, але тут ми як почали знімати, так дорога краща стала.
Masakra. Orban zwinął asfalt.
В маркеті в Венгрії
Tylko że po cena jaka jest? sto forintów to jest dwa i pół euro.
сто форінтів, два з половиною євро.
Nie sto, a tysiąc euro to jest dwa i pół euro. tysiąc forintów to jest dwa i pół euro.
вісімсот двадцять дев'ять, триста сімдесят два. Це масло там разне є. Що там, ковбаси?
Poleciała do kierownika.
Чому?
Nie wiem, no to zobacz po ile kiełbasy.
За те, що я знімаю?
No, dobra. Tak dziwnie patrzy.
А що, не можуть бути. Ніде проблем з цим не було. Може, тут не можна? І такі ціни алкоголю. Панелку. Мигає.
sześćset dziesięć.
Ага. А, і тут заїхали в Словацію, а?
Masz granicę. Zamek w Zwoleniu bardzo ładny.
То великий такий.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Словаччина. То є Словаччина вже.
Skręć w lewo.
А тут сніжок. Але тут, мабуть, не настоящий, насипаний. Бо ніде нема снігу, як там. Чого не видно. Що тут на лижиках їздять? Яка горка. Чича, що ти там є?
I to się robi o tak, o. Tylko że... Busia, to ty pierwsza, tak? Amciu, amciu.
Що там діє? Дай, дід.
Busia zwariowała.
Дай, mówię.
Czekaj, czekaj, ja to... Muszę Busi dać kawałeczek, bo ona już nie może.
Не, вона тут.
Rzeczy odebrane.
Ай, ми вже <coughs> в Польщі. Да, Чича, зараз Чича піде собі на прогулочку. Трохи <laughs> то просто нема слів. Трохи нам закупів разних. Неможливо зайти там. Весна. Яке там сьогодні число? Що? Квітень. Холод собачий, сніг іде. Боже. Клас. Просто клас.